Всім привіт, мене звати Масченко Єлізавєта, і сьогодні я вам розкажу поради свої лічні з свого досвіду, які мені допомагають здавати сесію і тьфу-тьфу залишатись на стипендії. Зараз я на третьому курсі на в першому семестрі. І з другого семестру першого курсу я отримую стипендію, тому що що-то там не вийшло в мене при вступі, но я справилась. Вот. Перше, що хотіла б сказати, що я провтикала чуть-чуть. Ну ладно. Делаем вид, що цього не було. Короче, перше, що я вам хочу таке посоветувати, те, що запомнить один момент. Вам надо з самого начала делать так, чтобы вы робили двадцать процентов, а получали восемьдесят процентов. То есть, если вы понимаете, что чисто по гипотезе вы можете э, с самого начала, как бы, вы делаете не перед сесією всі задачі, да, як більшість, а попробуйте зробити якусь домашку за два тижні. Тобто це вже вам дасть легше. Вообще, в ідеалі делать як? Брать всі, е, які у вас є предмети, допустим, їх виписати, да, і поділити на категорії, що надо уже, уже летіть не можу, либо воно важке, либо ви не хочете його робити, і вам треба його зробити щас, щоб ви його не робили перед сесією. То що во время сесії лично я, хоча і стараюсь максимально делать все, но поскольку у мене дуже багато різних проєктів, що Telegram, що в офлайні, що в онлайні, що різних всього-всього, вот, то я чуть-чуть не успіваю. І перед сесією я не їм, не сплю. Всі тому підтвердження. Типу, в кого не спитайте з мого окруження, вони вам скажуть, що я даже їм можу не отвечать, я можу прочитать и не ответить, потому что нема времени, потому что тут я пишу асептику, тут я решаю математику, там решаю вопрос, за что мне надо сдать, чтобы получилась та или иная оценка. И вам надо сделать так, чтобы вы как бы ішли в ногу з вашими задачами, преподавателями і е, темами, які ви учите. Думаю, перше, це вам було понятно. Если нет, я підведу підсумки, вам надо максимально делать домашку, ту, яку ви понимаете, що сто процентов будуть перевіряти, то есть, если что-то есть таке, що навряд ли будуть перевіряти, можете його не делать и сделать что-то более важнее. Знаєте, це як з'їсти жабу. Сначала ви делаете что-то дуже важке, э, там, математику, да, то, що я гуманітарій, для мене математика — це темний лес. Сначала делаю математику, потом англійську, допустим, потом українську мову, да, і ви там, типу, розставляєте, що вам надо сделать, що було б неплохо, і как бы, що вообще, ну, ну там, знаєте, фізкультура, воно вам нічого не дасть. Вот. І коли у вас буде оці три е, Стовпчики. Вони у вас будуть заповнені, ви будете понимать. І ви, типа, реально беріть і реально оцінюєте, що ви хочете делать. То есть, если у вас, вам надо, у вас цель э, просто сдать сессию, вам вы трошки не по адресу. Мы, дел, знаете, мы либо делаем хорошо, либо мы делаем ніяк. Вот. Если вы понимаете, что вам надо на стипендию, а у вас типа рейтингова история, да, як у нас, что у нас типа есть обычный балл, потом есть додаткові баллы, мы на ще побалакаем. Вот. И есть, э, потом уже выводится рейтинговый балл, и уже по рейтинговой бал, по рейтинговому баллу мы как бы в, э, в нашей системе стоїмо. Вот, я сейчас на першому місці, надеюсь, що так і буде дальше. Вот. Це у вас було перше. То есть ви должны делать те, те, що з'їсти жабу на сніданок. То есть у вас є три стовпчика, ви рішаєте, що для вас більш пріоритетні. Друге, це максимально е, будь з викладачами на вайбі такому, що слухать. Даже якщо воно вам не цікаво, попробуйте себе е, переубедить, що воно вам реально інтересно. Повірте, мені мої спеціальності не інтересні були на другому курсі. Вообще ужас, вообще капец. Но я себе постаралась переубедить, і воно мені как бы пошло в ногу. І я закончила другий курс, і от на третьому курсі я перша в рейтингу. Вся работа с подсознанием, ребят. Вот, поэтому максимально постарайтесь послухать викладача, либо сделать вид. Окей, ви не можете себе переубедить, сделайте вид, що вам интересно. Позадавайте якісь, знаєте, загально, загальні питання, які можуть там що-то там вам помочь. Якщо викладач буде бачити, що ви реально до цього стремитесь, він може вам во время сесії накинути якийсь бал. Таке теж є. Вот, із цього витікаюче, це те, що питайте викладачів, які додаткові бали, возможно, якусь презентацію, якийсь доклад, що-то розказати, що-то вивчити, що-то е- зробити своїми руками, те же саме, да? Ви типу підходите, да, там, перед сесією, там, за два місяці до сесії, да, е, і кажете: от я хочу там підвисити оцінку. Якщо викладач буде бачити, що ви реально, типа, работаєте на оценку, він вам скаже: роби те-те-те, я тобі, ну, типа, і то есть, тебе вже буде какой-то балл. І всегда при возможности беріть додаткові завдання. То есть, що-то намалювати — я, написати — я. Если, даже если ви будете делать це все посередньо, то викладачі все одно будуть бачити, що ви как бы тянете руку, ви хочете щось делать, і ви будете делать. А якщо викладач буде бачити, що ви как бы болт положили, да, то как бы есть момент. Ну, я вам скажу так, что надо как бы делать, но не переусердствовать. То есть везде всегда будь як, зати, як, знаєте, як, як затичка, тоже не надо, потому что у вас может начать ваші Одногрупники трошечки. Угу. І ви будете, типа, в моменті м-м, не вайб. Вот, то есть надо как бы и отдыхать себе давать, вот, потому что надо как бы, ну, вообще, чтобы сдать хорошо сессию, надо изначально все предметы хотя бы, ну, плюс-минус понимать, что вы от них хотите, потому что если вы понимаете, что по математике от вам, вот так мені, да, дев'ять це уже вау, блін, клас, радуюсь, а по англійськи десять, ну, я, я хочу одинадцять, ну, то есть там, і там, де можна понаглеть, есть, просто понимаете, в чем прикол? Если викладач бачить, що ви реально стремитесь і ви реально работаете, і він типа добрий, то можна чуть-чуть попробовать, знаєте, як це на базарі, поторговаться. І є вероятность того, що він вам поставить вищу оценку. Вот. Вот лично у мене так всегда и работа, потому що не бачу, що я і в молодіжному, і центрі молодіжі, і ЦМІ, Центр молодіжних ініціатив. Я думала, виключиться телефон. Вот. Що воно висне? Вот. І ЦМІ, і коледж, і там дома, і то, і то, і сьо. Ну, то есть, вони максимально бачать і вони будуть понімати. А перша сесія це, це вообще по факту пробна, поэтому прям дуже плохих оценок я не думаю, що вам поставлять. Ну, в нашому коледжі уж точно, того що, ну, вообще в коледжі, то есть всі прекрасно понимают, що ви п'ятдесят дев'ятого класса, і ви как бы не шарите, що, що ну, ти не шариш в этой теме. І вони как бы вам підуть максимально на зустріч. Вот, не знаю, як за другі коледжі, університети, я свій коледж обожаю, і те, що нам скоротили з трьох і п'яти до трьох, мене дуже сильно бентежить. Отак от. В принципі, базову базу я вам розказала, те, що треба слухати викладачів, робити домашки, понімати, які розставляти правильно пріоритети. І саме головне, хотіть. Если, если, если ви что-то хочете, чим більше ви хочете, тим більше ви получите. То есть всегда ідіть і стреміться до якоїсь цели. От поставила собі, як в мене була цель, вийти на стипендію. Я вийшла любою ціною. І, как итог, сначала я була яка э, п'ята вроде бы, потом не, подождіть, це в мене вже це була п'ята, потім другий курс я була третя, потім я була друга, і тут та-дам, я перша. Вот. Поэтому, ребята, йдіть на масштаб. З вами була Масченко Єлизавета, Меліса Островська. До зустрічі.